Гар- гар- Грали гарно. Дуже рахунок такий, скажімо, великий. Но будемо працювати, є над чим робити і, і ще кілька помилок ісправляти.
До початку вашої офіційної передсезонки команда щотижня, щомісяця збиралася орієнтовно на тиждень. Чи допомогла ця практика набрати гравцям швидше форми е, вже коли ви почали готуватись до сезону?
Ну, працювали хлопці улітку. Дуже були завантаження е, тяжкі. І хлопці робили все, щоб сьогодні бути у найкращій формі.
Перші два періоди принесли багато шайб, а от третій період порадував лише в кінці. Команда почала грати по рахунку?
Ну, я ж вам кажу, що ми ще тільки грали першу гру, е, зробимо висновки та далі будемо е, грати всі три періоди, як перші два.
Е, Один із е, можливих варіантів розвитку фіналу – це зустріч Кременчука і Соколу. Сокіл можна назвати вашим принциповим суперником. Чи будете ви окремо готуватись до цієї зустрічі, чи це буде частина загальної підготовки, як і до кожного з інших клубів?
У нас ще є одна зустріч. Давайте її зіграємо, потім далі будемо розмовляти е, над Соколом.
Дякую вам.